Привіт усім! Хочу вам показати таку приспособу цікаву для копання картоплі. От така штука, от такий орчик, який класно допомагає копати. Такий ставите на город, і вона сама йде собі копає, насипає відро. <laughs> Така, такий робот-виручалка. Ставите, уходите кудись, от вона сама собі викопала. Покажу вам з, з різних сторін. От такий робот-виручалка. Тільки збираєте потім. А ні, потім ще другого робота, який ходить, збирає, вам в погріб складає. Ви просто дивитеся, наблюдаєте <laughs> в гамаку і в басейні лежите, а сама це скатерть самобранка отак сама тут копає картоплю. Усім дякую за лайки, підписку. До зустрічі, пока-пока.